Сьогодні донецький Шахтар зіграє у Кракові проти польської Легії із XG великим результатом у їхній статистиці. І ви на каналі Шахтар Лів, і я ваш ведучий Гевало Марко. І сьогодні ми перевіримо, чи можна на щось взагалі очікувати гру від донецького Шахтаря, адже тут буде реально цікаво. Донецький Шахтар після матчу з ЛНЗ починає якось грати гірше, нічия проти Полісся дає їм певні результати. Але поєдинок проти Легії ми хочемо очікувати більш цікавішим, адже й самі футболісти Донецького Шахтаря вже готові. Орієнтовні склади я вам скажу ще, але у цьому сьогоднішнього відео я вам хочу розповісти про те, чи є взагалі шанси піднятися на новий рівень донецькому Шахтарі. Адже за останні місяці вони мають нормальну таку форму в чемпіонаті. Вони йдуть на першому місці. До того часу, коли Кривбас перемагає проти Руху, і Рух становить на це, що вже ніяк він не зробить. Донецький Шахтар наразі йде другий, Динамо Київ за ним, далі йде потужний зараз ЛНЗ. І в цілому, що я вам скажу, взагалі зараз просто більшість цих клубів грають просто на повну. Бачимо, що не в найкращому в стані сьогодні перебувають гравці донецького Шахтаря, в них відсутній лівий вінгер Алісон Санта, якого зараз операція в Лондоні. Тому донецький Шахтар зараз буде грати матч проти Легії, і проти Легії в них буде досить велика має бути результативність, адже в Легії ця команда вже за останні тижні мають поразку. Це було 19 жовтня, поразка 3-1 проти Заглембє. Потім 11 числа вони перемагають Жехув. І в польській екстралізі вже 5 жовтня вони знову програють із рахунком 3-1. Не є якісь певні в мене перевчуття, те, що Легія може перемогти Шахтар, але от останні три матчі вони просто грають з рахунком 3-1. Вони або виграють, або два рази програють. Далі було в Лізі конференції проти Сан-Паулу Пори поразка 1-0. І в Екстралізі Польщі вони грають 1-0 проти Полон Щепін, але це вже було у вересні, на кінці вересні. І далі, в принципі, вони тільки роблять нічию або перемагають. Тобто зараз вони грають трохи погано, але якщо встановити на те, як вони зіграють проти Шахтаря, то тут є, ну, дуже багато ризиків, адже вони можуть і вилетіти з Ліги конференцій, і залишитися з ні з чим. Але така команда, як Легія, ну, вона в лізі конференцій просто в такій групі, ну, де є Спарта, Прага, Крістал Пелас, Раньо Вальверке, Фіорентина, Раку, Шахтар. Тут ще дуже багато тут є і Слован, Динамо Київ також тут грає. Тут дуже багато є, в принципі, команд, які можуть Легію просто викинути. Але наразі Легія становить 25-ту позицію, їм потрібно набрати лише один заліковий бал, щоб вони були в стрічці 1/16 фіналу Ліги конференції, яка відбудеться узимку. Тому я думаю, що Легія, ну, не знаю, скільки ще заб'є. Можна порахувати на пальцях, ясно, це не буде велика сума. Чи зразу Шахтар почне якось пропускати. Адже після ЛНЗ в них є матч проти Полісся. Я цей матч орієнтовно дивився, другий, перший тайм, але я бачив там просто гру, де донецький Шахтар атакує, Полісся відбивається. Тому нам потрібно тільки грати на першим ділі, тому що нам потрібно не починати зразу з нападу, з такого з великого нападу. Спочатку можна почати оборонятися, а от потім вже, коли Легія прокинеться, вони зрозуміють, що їм потрібно було вигравати або хоча б нічию робити. Я думаю, ну, що, в принципі, тоді вже треба буде йти вперед, сунутись, бо зазвичай донецький Шахтар з перших хвилин це робить, і коли з перших хвилин він це зробить, то зазвичай це або поразка 4-1 на ЛНЗ, хоч і після всіх голів, які ЛНЗ забивали, також Донецький Шахтар йшов вперед, або нічия проти Полісся. Проти Полісся там є Бущан орієнтовно у воротах, тому він явно, що він все зловить.
Але в нас є теж класний воротар Дмитро Різник, який цього сезону, ну, не скажу вам багато, хоча і пропускає проти ЛНЗ 4 м'ячі, але і небагато і так і робить якісь проміжки, щоб прям забивали. Він теж робить сейви, виходить один на один з воротарем. Тому я думаю, що донецький Шахтар просто мають на запчастини розібрати цю Легію, але не з якимось рахунком 7-0. Ну ясно, що ми 7-0 грати не будемо. Бо у нас всього-навсього лише донецький Шахтар це як команда українського рівня, яка має грати в Лізі Європи. Вони мають вигравати Лігу конференцій. Незважаючи на те, що у ЛК грають такі команди, як Спарта, Прага, Крістал Пелес. Вони не заважають нам пройти хоча б до фіналу або до півфіналу, щоб ми вже розкрили свій потенціал. Нам потрібно просто грати у спокійний футбол, не зразу лупасити. Звісно, якщо ми почнемо грати різко, то тоді суперник почне оборонятися. Це не дуже так і добре. Бо не в кожному клубі ми не знаємо, яка в них оборона. Ну, захист Легії – це одна із найбільших їхніх проблем, адже більшість гравців Легії у захисті, такі як Енджей Чик Артур, чи, наприклад, Панаков Радавов з Сербії, вони, ну, мають, в принципі, більше 30 років. Тобто захист, можливо, вони і можуть так грати. Але, ну, вже 37 років Артуру Анджей Чеку Радаван Панко має вже 30 років. Хоча на вигляд він і по своїй фізичній справі він грає як на 38-річного. Аркадіуш Реца, в ньому 30 років, це також, але він теж грає гарно на оцінку 8-4 і на вище. В принципі, ще Петар йому теж 30 років. Та взагалі є Марко Берч, йому 25, досить юний з Швейцарії. Вінгер Рубен 26 років, тобто і є молоді. Стів Кап'яді, ДР Конго, 27 років. Не все в них там найкраще з захисниками, але, як на диво, для польської команди в них немає навіть елементарного польського нападника. Тобто ці національності нападників це є Німеччина, Косово, Данія, Камерун, Хорватія, і це все. У них навіть тренер румун і поляків, ну просто якщо ви під захист зайдете, тут ну просто всі поляки. Ну тут є і вірмени, і португальці, але ну, з таким складом вони можуть, як мінімум, я вам скажу, на 15-ту сходинку зайти. Бо в них навіть воротар не на тому місці стоїть, де треба. Але наша мета лише передбачити цей результат. Нагадаю, що матч відбуватиметься у 19:45 за київським часом сьогодні. Орієнтовні склади я вам лише так зачитаю. У ворота Різник, два центральні захисники Бондар та Матвієнко, Педро Енріке та Тобіас флангові захисники. У центрі під захисту Назарина, зліва Сілло, справа Педріньйо. У нападі Куан Еліас, Лука Мейреліш зліва і Лукас Феррейра справа. Тому такий буде склад у донецького Шахтаря. У Легії я думав довго, але я думаю, що Тобіаш на воротах, Панку, К'юпаді, центральні захисники, Вшолек буде в нас лівий захисник, Вінегре в нас правий, в центрі під захисту Шиманський, з лівий підзахисник Капустка, правий Елітика і в нападі їхній основний захисник. В нападі Мілета, зліва Жан-П'єр Нусане і в правому кутку Антоніо Чолак. Ось такий склад у Легії. Як на мій прогноз, Донецький Шахтар виграє Легію і з рахунком 2-1. Це і мій, звісно, прогноз. Якщо ви напишете у коментарях найточніший, то ви обов'язково з'явитесь у цьому відео. А з вами був я, Гавро Марко, та канал Лів Шахтар.